Він такий один. Ексклюзивну для вітчизняного авторинку машину Володимир замовив майже рік тому. І нарешті представники компанії «Автокапітал», що взялися виконати доручення, передали власнику ключі. Ще однієї такої машини в Україні не знайти.
О, тепер я прикоснувся.
Публіці джип представив версію Black Ops Edition ще минулого року на виставці у Детройті. Фактично його копію змогли створити спільно інженери компанії «Автодом Україна» та «Автокапітал». Натомість офіційний виробник відповів на прохання численних поціновувачів бренду про серійне виробництво хіба додатковим дизайнерським пакетом.
Це є єдина марка, яка і є джипом. Тому що, як я кажу, це практика знання інженерів, починаючи з Вілліса, який там працював в дуже важких умовах і в війнах, і скрізь. І це все накопичувалося, накопичувалося в тому, що на сьогоднішній день найкращий результат розробників є джип Wrangler, який ми бачимо, Black Ops Edition.
Машина побудована на базі Jeep Wrangler Rubicon із двигуном об'ємом 3,6 літри. Практично весь кузов машини має додаткове посилення, бампери, бокові підніжки, захист днища та навіть оптики. Ходова частина модернізована для підвищення всюдипрохідності. Крім того, на машину встановлено лебідку, що здатна витягувати 9 тонн.
Wrangler Rubicon – це справжній джип, що здатен на все. А те, що ви бачите перед собою, справжній витвір мистецтва. Ця машина здатна пересуватися у будь-яких умовах, і ми раді, що змогли її зробити та передати нашому клієнту.
Новий власник скромно пояснює, що їздитиме на ньому на рибалку із дружиною. Мовляв, навіть на досить нескладному бездоріжжі машина має дарувати впевненість. Джипу Вранглеру із своєю родословною та ще й у ексклюзивному виконанні це під силу.